Каналі. Сьогодні я вам хотів розказати і показати воблера flagman. Перший поппер <clears throat> це flagman Dart Pop 65 мм. Такий поппер. Поки що на нього ще нічого не ловив, але поппер достатньо гарно булькає, достатньо гарно ой, <laughs> приваблює щуку і окуня. Другий воблер це у мене виходить такий, це кренк, получається flagman Hardball 70F. Такий гарний воблерок, дуже гарно грає. Це в мене новинка. Він як для тролінгу, так і для простого равномірки, і так для твічингу. В ньому є система дальнього закиду, тобто це коли шарики переміщаються таку в хвостову частину, і він дуже гарно летить. Вага його 15 грамів. Ось такий воблерочок. Другий воблер це flagman 130 мм, flagman Босі. Як так він називається. Ось такий от непоганий досить воблерочок. Це твічинговий і для равномірки воблер. Наступний воблер це, я не пам'ятаю його назву, це такий чисто поверхневий плаваючий воблер. Він йде чисто по ну, поверху води. Там ще навіть спинка виглядає. Вага його, я не пам'ятаю, десь в районі 10 грамів. Такий воблерок, він дуже гарно шумить і, ну, гарно приваблює рибу. Ще є тейлспінер flagman. Ну, це, виходить, огляд не тільки воблерів, а ще й заліза. <clears throat> Це він важить 11 грамів такий. Заводиться він з пів обороту, тобто він зразу починає цією своєю пелюсткою блистіти і приваблює гарну рибу. І остання приманка це flagman Кастмастер. Приманочка дуже гарна, це я вже такі сюди резиночки повішав для того, щоб приваблювати рибу. Вага його 7 грамів. І на такий кастмастер, тільки тут було ще синє збоку, то я піймав свою першу щуку. Такий кастмастер. Все, цей огляд підійшов до кінцю. Я все вам показав, всі свої новинки флагманські. Такі воблерки, такі 130 міну, такі поверхневі. Ну і все. Все. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока.